В принципі, я можу вже дати нормальний відгук про цей апарат. Відео знімаю. Я вже встиг зносити ним пів батерфляя. Що я вам можу сказати? В руці він до біса зручний. Це він тільки каже, з виду габаритний, підлізти можна ним куди угодно. Було таке, що я оцим же ж диском різав просто 2 метри погонних резів. Да, редуктор нагрівається, до нього не торкнешся, але сам апарат, в принципі, не нагрівається. Роблю на максимальних оборотах, він не просідає під нагрузкою. Потім по комплектації. Не знаю, чи це так мені повезло, але ця херня має бієння. Тобто, якщо прям робити дуже якісь ювелірні штуки, то все-таки лучше напряму через редуктор. О, а от оцього, ну, блін. Подивлюсь, може потім просто другий патрон сюди куплю. Цього все я ще не юзав. Но, що я вам скажу, рекомендую. Поки я кращого не мав. Був у мене дремель, він швиденько кончився, були і другі китайські гравера. Тих надовго не хватає. Цей поки топчик. Робив він мене де, поки на зачистки швів в основному, і оце пару метрів різа я робив. То на зачистки швів він по 30-40 хвилин взагалі не виключався і, скажімо, не жалувався він на цю роботу.